Сьогодні на зустріч я теж оділа борщівську сорочку. Це моя власна сорочка, яку колись вишила ще моя прабабуся у далекому 1915 році. В цій сорочці вона виходила заміж, брала шлюб, і зазвичай, як ви знаєте, жінки хотіли в тій сорочці, щоб її і похоронили. Але сталося зовсім по-іншому. Коли прабабуся захворіла у 70-х роках, вже всі готували одяг, як ви знаєте, для такої події. Поглянула вона на ту сорочку і каже: «Якісь такі ті чорні рукави, не хочу я їх». І ось так розводи рукавів до підуставки відрізали і пришили звичайне домоткане біле полотно. Але бабуся щось ще передумала, пожила трохи, і моя бабуся вишила їй тодішню сорочку, в якій ходили люди у 1975 році, коли померла прабабуся. А та сорочка з тими вже білими рукавами залишилася. Скільки до нас приходило отих майстрів-гендлярів, щоб купити ту сорочку. Якось нам завжди було шкода, ну, та то лишилося від прабабусі, та хай ще постоїть. І от, прийшовши в краєзнавчий музей, я потрапила на захід, який організувала школа борщівської сорочки, то була перша краєзнавча конференція по верхоплуту, і вони мене навчили вишивати. Приїхала я додому і кажу: «Витягуйте ту сорочку. Я зараз до неї подивлюся». Глянула, дійсно, вона вишита верхоплутом, є, бачите, погрудки, вишито верхоплутом вверху, і в нас в фондовій збірці є схожа сорочка, теж з села Гермаківки, коли рукави вишиті ось такими поздовжніми смугами. І я за цілу зиму змогла вишити сорочку і зробити собі такий вже ніби і старий новий раритет. Дякую за увагу.